Вітаю на каналі СмакКуй! Сьогодні дуже незвичний, але корисний рецепт. Це поживний буряковий квас, який здавна готували наші пращури і робили на ньому дуже смачні борщі. Але його можна вживати і як напій, про користь якого я вам зараз розповім. А спочатку підготуємо інгредієнти. Я очищую буряк, його сорт сильно впливає і на смак, і на колір. Тому борщі в різних регіонах відрізняються смаком і кольором. Найкраще обирати найтемніший буряк. Почистили всі буряки. Тепер я наріжу їх невеликими шматочками. Дехто розрізає буряк лише навпіл або на чверті, щоб він протиснувся через горловину банки. Але чим дрібніше буде нарізан буряк, тим легше і швидше процес бродіння. До речі, наші пращури частіше робили заквашування, закидали буряк до банки і заливали прохолодною водою. Буряк приблизно тиждень квасився і виходив смачний квас. А в нас технологія бродіння схожа на технологію виробництва хлібного квасу, тому що будуть використовуватися дріжджі. І зараз ми з вами ділимось секретами та лайфхаками. Буряк я нарізав і розподіляю по двом дволітровим банкам. Але такий об'єм буряка може поміститися і в одній трьохлітровій банці. Тому робіть, як вам зручніше, враховуючи, що напій буде бродити і буде утворюватися піна. Тож, для того, щоб надати квасу більш насиченого аромату, я додаю до нарізаного буряка насіння кмину в обидві банки по одній чайній ложці. Також додаю по одній чайній ложці цукру і те саме роблю із сіллю, по одній чайній ложці в кожну банку. Додаю по шматочку чорного житнього хліба. Це якраз ті самі дріжджі, які допоможуть нашому бродінню. Але щоб пришвидшити ферментизацію, я додам ще виноград. Кожну ягоду розчавлюю руками і закидаю до банки. До речі, можна робити квас і на білих буряках, але на квасі саме з червоних, темно-червоних буряків виходять найсмачніші борщі. Такий квас ефективно допомагає при проблемах з травленням. Його рекомендують пити при ожирінні, при проблемах зі шкірою і волоссям, і всім, хто бажає кинути палити.
Також для більшого аромату, смаку і користі я додаю по зубчику часнику. Подрібнюю їх ножем, але можна скористатися і чеснокодавкою. І закидаю до банок. Тепер час залити все теплою водою, але обов'язково залиште зверху місце для піни, хоча б один сантиметр. Банки накриваємо марлею і залишаємо на тиждень в теплому місці. Через три-чотири дні можете перевірити стан квасу. Можливо, на поверхні з'явиться пліснява, не лякайтесь, це так і має бути. Плісняву і піну обережно знімайте ложкою, а вже на сьомий день квас готовий. Його потрібно процідити і можна насолоджуватись або зберігати в холодильнику. Але зачекайте ще тиждень, і ми поділимось з вами неймовірним рецептом борщу на квасі. До зустрічі! Всім смачного!